Понеділок, 18 березня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо. Пожежа, евакуація, зруйнований дах багатоквартирного будинку. Окупанти знову цілили по Дніпропетровщині ударними дронами. Уламки одного впали на п'ятиповерхівку у Кривому Розі. А Нікопольщина вночі знову була під ударами ворожої артилерії. Докладніше про наслідки атак розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Катю. Ввечері ворог атакував Криворіжжя шахедами. Нашим захисникам неба вдалося знищити два ударні безпілотники, але уламки одного з них впали на п'ятиповерхівку в Кривому Розі. На даху здійнялася пожежа. Евакуювали майже три десятки жителів. Виявилось, бойова частина безпілотника пробила дах, але не вибухнула. Лише дивом обійшлося без постраждалих. Займання загасили, а квартири цілі, повідомили у військовій адміністрації. Уламок безпілотника вже вилучили, його знищать вибухотехніки. Давайте послухаємо, що розповідають про атаку мешканці пошкодженого будинку.
Почули такий удар такий, аж задрожало. Дзвон такий пішов. Зразу поняли, десь щось, мабуть, случилось. Зразу до вікон.
Летіли шахеди, моя дитина спала, я була в іншій кімнаті, почула, що стріляють, дитину підняла, кажу, давай швидко в коридор. Прийшли, стоїмо в коридорі, і тут бабахнуло. Я в глазок бачу, що щось горить. Ну, я навіть не могла подумати, що це пробило стіну, ну, під'їзду нашого. Стояли в коридорі, саме безпечне місце, метрів два, і воно впало в нашу квартиру.
Вночі окупанти тероризували й Нікопольщину, з артилерії гатили по Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Зруйнований приватний будинок, понівечені дві господарські споруди, авто, гаражі та теплиці. Зачепило лінію електропередач та газогін, але загиблих і поранених немає. Вчора ж загарбники атакували Нікополь, запустили 8 дронів камікадзе, як наслідок п'ятеро цивільних поранені. Зокрема, троє чоловіків 32, 43 та 67 років постраждали під час удару по АЗС. Медики надали їм допомогу, вони лікуватимуться вдома. Також пошкоджені п'ятиповерхівка та інфраструктурний об'єкт. Наразі в мене це вся інформація. Катерино, тобі слово.
Дякую, Владе. Нагадую, це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про наслідки нічної атаки росіян на Кривий Ріг та Нікопольщину. І до ситуації в Україні. Вночі окупанти обстріляли Херсон. Внаслідок влучання горів п'ятиповерховий будинок, балкони та кімнати в квартирах. Рятувальники гасили займання під повторними ударами ворога. А на Харківщині російські терористи вдарили ракетою по пожежній частині. Постраждав один рятувальник, він отримав травму руки.
Назавжди у строю у Дніпрі попрощалися з командиром полку «Цунамі» Олександром Гостіщевим. 41-річний поліціянт загинув під час ракетної атаки ворога по Одесі. Він родом з нашого міста, тут і досі живуть його рідні та друзі. У 2014-му Олександр Гостіщев пішов добровольцем на фронт, пройшов Іловайський котел. Після цього вступив до Національної поліції. З початком повномасштабного вторгнення Росії очолив зведений батальйон бригади Нацгвардії «Лють».
Сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану справжньому воїну, командиру, поліцейському, герою. Він був рішучий, мужній, справедливий і завжди за ним йшли люди.
Ми сьогодні прощаємося з другом, патріотом України, особистим моїм другом, якому я вдячний особисто за своє життя. Це дуже боляче. Ми помстимося обов'язково.
Четверо загинули, 13 постраждали. Жахлива смертельна аварія на Дніпропетровщині. На трасі Дніпро-Павлоград злетів з дороги та перекинувся автобус із пасажирами. Попередньо водій маршрутки на високій швидкості не впорався з кермуванням і буквально вилетів на узбіччя. Кермувальника затримали, поліція відкрила кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Що стало причиною автотрощі? Наш репортаж з місця трагічної ДТП у наступних випусках новин. Четверо людей травмувалися внаслідок ще однієї аварії з маршруткою, але вже у Дніпрі. На Березинці автобус протаранив легковик. Момент ДТП зафіксувала камера ситуаційного центру. На відео чітко видно, машина виїжджає на дорогу і намагається розвернутися через подвійну суцільну просто перед маршруткою. Автобус протяг автівку через дві смуги аж до парковки поблизу храму. І там вони врізалися в ще один легковик. Обставини аварії наразі встановлюють слідчі. Він 3 години не міг поворухнутися під бетонними плитами, а дихав через отвори у кріслі. У Дніпрі рятують 19-річного Богдана із Мирнограду на Донеччині. Хлопця врятували з-під завалів власного будинку, в який поцілила ворожа ракета. Про найжахливіші миті під уламками, порятунок та свою мрію він розповів нашим журналістам. На цих кадрах порятунок 19-річного Богдана з-під завалів його будинку у Мирнограді. 12 березня ворожа ракета влучила у п'ятиповерхівку. Квартира хлопця на четвертому поверсі опинилася просто в епіцентрі вибуху.
Давайте туда и переложим. Ногу вытягивай. Давай. Тихо нога.
Зараз Богдана лікують у Дніпрі. Хлопець в момент удару сидів за комп'ютером. Згадує, все сталося миттєво. Спершу глухий удар, а потім за секунду він разом із кріслом провалився на два поверхи.
Стул игровой спас.
Компьютерное кресло.
Там, получается, на спинке два отверстия таких. И меня когда нашли, пылесосом с него вытянули мусор. Я через вот эти дырки дышал.
Під завалами хлопець провів 3 години. Рятувальники не могли голіруч зрушити бетонні плити. Чекали на важку техніку.
Он все время разговаривал, он даже под завалами разговаривал. Когда его доставали, когда он там лежал, когда не могли достать, он разговаривал. Говорит, я жду, я терплю, почему так долго едет кран, он говорит.
Найстрашнішої миті, згадує Богдан, зрозумів, що перестає відчувати кінцівки. У лікарні він вже не міг поворухнути ні рукою, ні ногами. Медики боялися, що не зможуть відновити чутливість нервових закінчень.
Дуже велике здавлення було на шийний відділ позвонків, і ми бачили, що його доставили до нас без рухів зовсім. Оперативних втручань ми не робили, знято набряк. І сьогодні наші лікарі ведуть спостереження, призначають ліки, які дають змогу одужати.
Хлопець поступово відновлюється, потроху повертаються і відчуття у знерухомлених кінцівках. Поряд у лікарні мати. Ненадовго приїхав до сина і батько. Чоловік нині боронить країну у лавах ЗСУ.
Жена звонит и каже, ну, что попадание в 13-й дом. Руководство вошло в положение. Очень сильно поправляется. И очень быстро. Он у меня молодец.
Второй день рождения, 12 числа.
4 марта только было первый день рождения, а теперь будет второй.
Найзаповітніша мрія Богдана – вийти з лікарні на своїх двох. Вірить, вона обов'язково справдиться. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу. 7 медалей юних бадмінтоністів Дніпра. 2 золота, 3 срібла та 2 бронзи спортсмени вибороли на міжнародному турнірі у Польщі. Чемпіонами у міксті стали Варвара Попережай та Вадім Сапожніков. На третю сходинку піднялися Агата Рештовська та Кондратій Железняк. Віце-чемпіони у парі Вадим Сапожніков і Кондратій Железняк. Останній також отримав срібну медаль в одиночному розряді. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках новин. Бережіть себе.